Ну от, наступила третя серія. І я його починаю з цього краєвиду згори на... Так, це я тут. Куди ж мені тепер повертатися? Ой-ой-ой, а це він сюди. Так, да, другого шляху немає, підемо назад. Тому що по кругу це дуже довго. Я йду назад. Там теж. Це вже я дійшов до цивілізації, повертаюсь. Пішли. Давайте ще насолодимося видом згори на Сан-Хосе. На жаль, даунтаун там зліва. Зараз я попробую показати, якщо він попаде в об'єктив камери. А що в об'єктив камери повинно попасти, це світло відбите від споруд даунтауна. Ось воно там. Давайте так, ще вище трошки. О! А це даунтаун. Ну він невеликий, бачите, там небагато всіх багатоповерхових будинків. А внизу там стадіон. Я бачу для гри цей любимий, як він називається, бейсбол, по-моєму, да. От то там даунтаун. А до даунтаун звідси їхати 40 хвилин. Далеко. Так що треба йти назад. А тим часом я продовжу розмову про англійську мову, так як в попередній другій серії не встиг розповісти. Так от, повторюсь, рівень для прибулого іммігранта чи не іммігранта, а той, хто хоче постійно жити якимсь чином, неважливо як, в США, або просто приїхав пожити навіть на короткий час, залежить від поставлених задач. Ну, звичайно, задачі, які поставив центр. От. Отже, давайте подивимося тут. Це вже лівіше. Це туди. Да, тут, кстати, знизу це Лос-Гатос. Потім туди йде Кемпел, Купертіно, що там із цей, Саратога, Саннівейл, і далі там Mountain View, і далі, далі. А, і ще є Лос Алтос, один із самих дорогих містечок. Ну, тобто самі дорогі будинки там. І престижні, самі престижні місце для проживання Лос-Алтос. Ну, це я так і других чув. Це не я не свої висновки говорю. Знову ж таки повертаємося до англійської мови. Будемо дивитися на пейзажі. Там напроти, бачите, живуть. Дуже непогано. Хоч є особливості, їм погано на роботу ходить. Ну, там є дорога, ну, правда, мабуть, теж вона, так сказати, не дуже вдала. Ще раз повернемося до англійської. Let's speak English. First of all, you need to understand what purpose to know English. If you want just only to pay money, to spend money, you need not English at all. You can speak any language from the чего там? On S. Oh, just a moment. Ah, I think it's right way to back to park, to the park. Отже, вам не потрібна англійська, якщо у вас достатньо грошей, щоб тут проживати. Тільки витрачати, і гроші не закінчуються. Якщо це не так, то прийдеться використовувати магію англійської мови, щоб компенсувати недостатню велику кількість грошей, які ви маєте. Ну, звичайно, долари. Тобто ви не наймаєте будь-яке житло за дуже дорогу ціну. І тут вам англійська не потрібна, ви прийдете до будь-якого власника, скажете: "Я плачу двойну ціну", і він вам здасть будь-яке житло. Так, а що тут у нас? Зараз я подивлюся, продовжу щодо англійської. Не буду вже зупинятися на першому етапі.
Ні, це не піде, це вниз туди йде, давай направо. Ще направо, потім наліво. Все, зрозумів. Другий етап, якщо так не виходить, виняти житло або жити весь час в дорогих готелях, а треба економити, то прийдеться якось спілкуватися англійською з тими, з ким можна поторгуватися, або шукати, де дешевше, що для вас буде влаштовувати. А тому тут починається спілкування англійською. Ну, це буде вже примітивний, перший примітивний рівень, використовуючи на додачу до англійської рухи рук, інших частин тіла, ви досягаєте згоди на ціну оренди, яка вас влаштовує. Те ж саме повторюєте і в інших випадках. Купівлі, скажімо, автомобіля, ну і інших комунікаціях. Якщо і цього недостатньо для компенсації lack of money, то ви починаєте вже буде більш серйозніше спілкуватися англійською і шукаєте роботу. Першу примітивну роботу. От, можна, звичайно, піти до односельчан, тобто ті, які спілкуються ж такою ж мовою, як ви. Так, здається, я вже цього бачив, це він був звернув наліво, тепер сюди йде, можливо. Перевіримо. Тобто перевіряти я не буду. Але ну, це не вихід і не завжди воно працює. Тому що далі буде ускладнення. Чим довше ви проживаєте з lack of money, тим більше вас засасує необхідність знати англійську мову. Хай. Отже, щоб не витрачати час на байдики, Ну, це такі штучки, коли вас вони відволікають від центральної думки про те, як вижити в США. А коли ви починаєте задумуватись про економію грошей і взагалі про гроші, тобто на другому етапі вже, то обов'язково байдики будуть вас відволікати. Так, стоп, я туди йду? Да. По міткам повертаюсь назад. Хоч міток ніяких я не ставив. Да, звісно, будь-якій професії треба відпочивати. Навіть якщо ви виконуєте якесь спеціальне завдання центру, то в цій діяльності передбачено, що ви маєте відпочивати. Не завжди вночі. Я зараз відпочиваю вдень. Як відпочиваю, ну гуляю по парку-лісу. Park dash forest. A lot of woods, trees and trees. Так, мабуть, туди теж якась була стежка, але її закинули. Повертаємо направо, потім наліво. Так, ще раз перевірю по карті, виданій центром. Так. Давай. Так. Да, тут уже пряма стежка, хоч я обманюю, прямої стежки тут немає. Але, скажімо так, пряма дорога. І знову ж таки це стежка. Ну, в общем, десь так. Не пряма стежка, якраз сама коротша. Так от, коли ви хочете працювати з тими, хто спілкується англійською мовою, то вже прийдеться досягати середнього рівня знання англійської мови. Або мати по приїзду. Коли не з першого, ну хоча б з третього чи десятого разу ви один одного зрозуміли. Все залежить від того, хто спілкується. А вони теж різні є. Ну, по рівню освіти і таке інше. До речі, чим вищий рівень освіти, тим краще розмовляють англійською мовою. Це доказано.
Гірше всього зрозуміти це бомжа, який, може, середньої освіти не має в США. Він щось там бормоче, тому що мову не вчав, граматику тим більше. Багато слів чого не знає і не знає сучасних технологій. Я нещодавно спілкувався з однією жінкою-бомжем. Ну, вона сказала, що їй за 60 років, там я не пам'ятаю скільки точно, 62 було чи скільки там, неважливо. Але виглядала дуже погано. От, але не це основне було. Основне мене здивувало те, що вона не знає, що таке YouTube. Ну і так, щось мені тут попало колюче колиться. А почалось з того, що вона показала на цю камеру, на яку я зараз знімаю, і запитала, що це таке. Я в цей час розмовляв з дівчиною, американкою. От. Дівчина, тобто я спочатку навіть не зрозумів, що значить, що це таке. Я думав, що це вона зараз буде ругатися, що я її знімаю. От. Ця бомжиха мається на увазі, не дівчина. А дівчина зразу сказала, що це камера. Я зрозумів, що вона питала саме, не знала, що це камера. Ну, я такого не очікував. Взагалі, от, і трошки сконфюзився. От. От вона погано балакала, я трошки поспілкувався, я навіть тільки половину понімав, що вона говорить. Ну і, скоріш за все, вона несла всякий, як кажуть, бред. Бредила. Тому що ми почали розмовляти про війну, вона каже, да, мій брат воював в Другу світову війну, уявіть, да, це їй 60 років, ну йому десь приблизно так. Сподіваюсь, йому не 160. От. Воював і вижив. От. Так що вона від брата знає, як це. Ну да. Якщо можна порахувати, да, навіть якщо він воював уже в 45-му році, умовно йому було 18, чи коли там призивали. Ну, покажуть цей, да, як його, зараз згадаю, Буш. По-моєму, Буш якийсь. 15 років пішов в армію, добавив собі один рік, да, брали. Ну, може так і було. От. Так от, навіть якщо від 45 відняти 15, це 30.
Ну ніяк братом не вписується. Тому що йому зараз без 6 років 100, а їй 60. Нічого собі. 30 з чимсь років різниця. Ну я не про це, я про англійську. Так як тут дуже багато емігрантів в США, і є штати і райони, де їх менше, тобто емігрант, який ще не отримав паспорт США, скажімо так, а точніше може все-таки сказати, який не народився в США, це буде правильніше. Так от таких тут багато, в Каліфорнії особливо, де я зараз знаходжусь. І вони всі по-різному говорять. Є, які не говорять. Тобто вони говорять, наприклад, іспанською. 20 років тут прожили, емігрували, вже 20 років живуть, громадянство отримали, а англійською не говорять. До речі, я такого зустрів одного дідка іспаномовного. Тому що я там заплутався, треба було виїхати машиною. Я не міг знайти, як відкрити ворота. Там, ну, така дуже бідна взагалі була, так сказати. Що це було? Це був парк трейлерів. От. Таких дешевих, там, тобто самі бідні живуть в трейлерах. Заїхати то я заїхав, <clears throat> але там тільки в'їзний гейт був. А виїзний був, ну, в іншому кінці. Я під'їхав і, блін, немає кнопки, щоб відкрити його. І сам не відкривається. Ну, понятно, цивілізація до них не дійшла. Дорого. І там дідок рядом був, я його питаю, так, а він так махає. Ну, він зрозумів, я йому кажу, як мені відкрити, бо машина перед воротами стоїть, як його відкрити. От. Він якось, я чую, починає називати, ну, ти там каже щось на іспанському, тут уже я не зрозумів, а потім цифри називає. Ну, я розумів, що там треба 4 цифри, по-моєму, назвати, да? Там, да, там. А, да, тренують ноги тут велосипедисти. Я думаю, невже він так, да, заїжджає? Ну далі він не поїде, звісно, буде пішки йти, а потім зато шикарний швидкий спуск.
І потім починає називати іспанські числа. Ну, я коли сюди приїхав, трошки, так сказати, подивився іспанською і, зокрема, числа. Я вже зараз забувся, але там понятно. Всякі квінта, що там 5, там і це, далі я вже. Тобто, на той момент, а це було рік назад. Ні, ну не рік назад. А, ну да, майже рік назад. Ну, менше, да. Менше, хай 9 місяців. І я зрозумів, що він цифри каже. От, ну, зрозумів, які цифри. А, ну да, там була цей кодовий замок, а цифри я не знав відкрити. Ті, які я знав, не підходили. От. При в'їзді. Ну, врешті-решт він мені сказав, я його зрозумів. Все інше я не зрозумів, тому що це була іспанська. Ну, деякі слова, звісно, зрозумів. От, але суть не в цьому. Поспілкуватися не можна було. Ну, черговий велосипедист. Не знаю, мені тут не подобається ходити. По єдиній причині, що воно тут пилить. Я був в іншому парку, так там всі оці стежки заасфальтовані. Там дійсно теж і бігають, ну тому що не такий перепад висот, і їздять на велосипедах. Там чудово. Та ще й озеро є. Це тут, до речі, недалеко від цього місця. От. Так от, є, які 20 років прожили і не говорять англійською. Чому? Перше правило будь-якої мови вивчення — треба спілкуватися. Ви можете граматику не знати, а якщо будете постійно спілкуватися, чим більше, тим краще, то ви будете знати будь-яку мову. Ну тільки писати не зможете. Що це таке, ви знаєте. Це так діти роблять. Отже, єдиний варіант вивчення англійської мови, я це називаю дитячий спосіб. Всі інші способи викладачі англійської у вас просто іншими способами виманюють гроші. Просто використовуєте мову, в даному випадку англійську, чим більше, тим краще. Ну, різниця є між дорослим і дитиною. Дитина безпосередня, вона не соромиться перепитати 1001 раз, а що це і що це значить. Не соромиться неправильно сказати. От, і таке інше.
А комплекси у людини — це тормоз людини. Так, да, направо ми не підемо, там закрито, підемо наліво. Ну от, вийшли до цивілізації. До речі, я скажу так, що звісно, там, де... Опа, і він туди прямо їде. Класно на велосипедах. В основному, звичайно, дороги є асфальтовані, але попадаються навіть серед тих, де... Що таке? Ти наступив на якийсь? Ну, ні, камінчика, ні, немає. Які... Тобто, ясно, що ті дороги, де там постійно використовуються і потрібні, вони асфальтовані. Але я і зустрічав дороги до житлових, скажімо, будинків, односімейних, звичайно, і таке інше, які ґрунтові. Або до тих же ферм, або до тих, хто просто купив ділянку десь в лісі, чи як воно там, не знаю. Якось мені сказали, я вже забув, як це називається. Ну, тобто це і не село, він там один може жити, чи там їх підряд декілька. І навіть населений пункт не називається, як це воно просто. Вони живуть там і все. Але вулиця є і номер є. Так от, так ніхто там не їде, ні. На велосипеді я маю на увазі. Ну так, походили ми, подивились, поговорили про англійську. Так що англійську треба вивчати, просто використовуйте. От. Щоб осмислено його вивчати, достатньо одного, двох, трьох максимум уроків у мене пояснити граматику. Я свою розробив граматику. Вона дуже швидко засвоюється і будете використовувати всі 32 відтінки часу дієслів в англійській мові. В реальності в англійській мові все рівно тільки три. Три відмінки часу дієслів. Тобто на час минулий, теперішній, прошлий, і минулий, теперішній і майбутній. Вказує тільки дієслово у всіх мовах. Не тільки в англійській, і в українській, російській, білоруській і всіх інших.
От, англійська не виключення. І теж тільки по одному основному дієслову ми визначаємо, який зараз час. Ну, це вже окремо поговорить. Так я вже прийшов до парку, де зелена травичка, і можу вже вимикати камеру
Good to have those. I don't ever have those with mine.
і їхати додому. Отже, до зустрічей на уроках англійського. Дякую за увагу.
I got today was
<laughs>